Так, всім доброго дня! На годиннику тринадцята година чотирнадцять хвилин, тобто перша година чотирнадцять хвилин. сьоме січня двадцять п'ятого року. І сьогодні ми будемо робити крафт на колекцію Dust два двадцять двадцять один і Chaos. Крафт вийшов долар шістдесят дев'ять центів. Якщо в гривнях, то шістдесят дев'ять гривень я витратив на крафт. У нас присутні вісім скінів Factory New прямо з заводу, то есть колекції Nuke дві тисячі вісімнадцять. До нуль тридцять п'ять їх можна брати, коротше. Ну я тут трошки менше знайшов та й купив. І один скін з колекції Dust два двадцять першого року до нуль двадцять шість можна брати. І так само Chaos до нуль двадцять шість можна брати. Типа я знайшов менше, та й купив менше. Менший флот. А можемо получити, ну, нюк це, звичайно, це мінус. У нас шанс того, що зайде крафт двадцять процентів. І всі скіни від Dust два і Хаоса, то всі будуть прямо з завода. Ну, надіємося, що випаде. Опа, який фонк. Що випаде якийсь хороший скінчик. І якщо випаде цей скінчик, то зразу наступний крафт буде скінчика, який звідси випаде, коротше. Отакий от прикол. Ну, я думаю, що не зайде, якщо чесно, щось мені останні дні взагалі не везе. Зараз подивимось. Може під цей хоч фонк залетить. По новізні. Так. Без різниці запхаю як по очереді. Бо я щось чесно не дуже вірю. Саме собою з консолю. Ой, піддропчик, ну майже піддропчик. Так, і зараз будемо тягнути. А. Ой, бляха-муха. Давай, давай, давай. Клюй, клюй, клюй. Ну, чесно, не дуже вірю, що випало щось нормальне. Ой, я вже бачу. Це нюк. Це поразка. Блять, сука. Вибачаюсь за мат. Але це мінус. Я так і знав, якщо чесно. Ну нічого. В описі є мій Твіч. Якщо хочете, підписуйтесь, я там інколи стрімлю по вечорам. КС-ку переважно. Ну і все, всім дякую. До побачення. Все там.